Вправа один чотири. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас три а плюс дев'ять в чисельнику в знаменнику а в квадраті. Ну що ж, будемо знаходити значення цього виразу. Я буду записувати в скороченому вигляді. Отже, в першому завданні я запишу як перша дія. То у нас тут три а, ми так і пишемо три а плюс дев'ять. Так, а в знаменнику а в квадраті це дорівнює. Якщо а у нас дорівнює один, то це буде три, що множиться. Замість а пишемо один плюс дев'ять, а в знаменнику а в квадраті або один у квадраті. Це дорівнює. три помножити на один це буде три. То буде три плюс дев'ять це буде дванадцять у чисельнику. У знаменнику один у квадраті це буде один. дванадцять перших це буде дванадцять. Є? Ну і давайте другу дію запишемо. У нас так само вираз три а плюс дев'ять, а в знаменнику а у квадраті дорівнює три, що множиться. Замість а підставляємо мінус два. Так, плюс дев'ять. Є. А в знаменнику так і записуємо а у квадраті це мінус два у квадраті. І це дорівнює. три помножити на мінус два це мінус шість плюс дев'ять. А в знаменнику мінус два у квадраті, мінус два помножити на мінус два це буде чотири. І це дорівнює. Мінус шість плюс дев'ять це буде три. То вийде три четвертих. Можна залишити в такому вигляді. Ну, або записати як нуль цілих сімдесят п'ять сотих. В принципі, і так, і так можливо. Давайте я залишу так, у вигляді звичайного дробу три четвертих. Так, переходимо тоді до третього завдання. До третьої дії, якщо а дорівнює мінус три, то ми записуємо, що три а плюс дев'ять, а в знаменнику а у квадраті це дорівнює три, що множиться. Замість а пишемо мінус три, так, плюс дев'ять, а в знаменнику записуємо а у квадраті або мінус три у квадраті. І це дорівнює. три помножити на мінус три це мінус дев'ять, плюс дев'ять, а в знаменнику мінус три у квадраті це буде дев'ять. Так? Мінус дев'ять плюс дев'ять це буде нуль, то вийде нуль дев'ятих або нуль. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас вже інший вираз. Давайте його обчислювати, якщо х дорівнює спочатку чотири. То ми записуємо, що х, перша дія буде х плюс три що ділиться на х, мінус х, що ділиться на х мінус два, це дорівнює. Отже, х у нас дорівнює чотири, то пишемо, що не х плюс три, а чотири плюс три. А в знаменнику х або чотири відняти х, що ділиться, то це буде чотири, що ділиться, х мінус два, це буде чотири відняти два. Це дорівнює. чотири плюс три це буде сім. Так, то ми записуємо, що сім вийде четвертих. Відняти чотири, що ділиться, а чотири мінус два це буде два. Так, тобто це вийде сім четвертих мінус. Ну, чотири других, якщо ми на два помножимо і чисельник, і знаменник, це буде вісім четвертих. І це дорівнює. сім четвертих мінус вісім четвертих, це буде мінус одна четверта. Пишемо мінус одна четверта. Ну або мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. І так, і так можна записати. Записуємо друга дія. Так, у нас знову х плюс три іксових мінус х, а в знаменнику х мінус два. Це дорівнює. Отже, замість х ми пишемо тоді мінус один плюс три, а в знаменнику замість х пишемо мінус один, відняти, а х у нас мінус один, а в знаменнику х мінус два це буде мінус один відняти два. І це дорівнює. Мінус один плюс три це буде два, то два, а в знаменнику мінус один відняти мінус один, а в знаменнику мінус один відняти два це буде мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, два поділити на мінус один це буде два. Мінус два, вибачте. Відняти. Мінус на мінус буде плюс, то це буде два відняти. Тут у нас мінус поскорочується, це буде одна третя. І це дорівнює. Ну що ж, мінус два відняти одну третю, це буде мінус дві цілих одна третя. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, в першому завданні записуємо, що в нас значення виразу дванадцять. Так, три четвертих.
Далі нуль. В другому завданні значення нашого виразу дорівнює мінус одна четверта і мінус дві цілих одна третя. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.